Привіт, друзі! Частіше всього люди розвиваються поступово, а саме вони йдуть від простого до складного. Але коли є можливості, а саме гроші та розум, можна перепригнути декілька етапів. Мене питають, а чому ти не поставиш собі полікристали? А на що мені їх ставити, якщо мої монокристали повністю задовольняють мої потреби? В них більш вищий КПД і монокристали менше займають місця на даху. А чому не залізофосфатні батареї? То тому що я ще не награвся в кислотні. Це той самий випадок, коли знання є, а бюджету на все і одразу недостатньо. А чому інвертор зразу не на 10 кВт? А може тому, що батареї треба одразу в два рази більше для 48 вольт? А може тут більше про жадібність? Багато хто з нас хоче одразу побільше панелей, побільше ємність акумуляторів. Потім все одно виявляється, що всього цього недостатньо для закриття всіх наших потреб. Тому ж просто не робіть завищених очікувань.